Пригадую мого дідуся, він був фанатом своєї справи, любив її. В спорті він був кращий з кращих. Підтримував молодь, підтримував своїх колег.
Всеукраїнський турнір відбувся у Тернополі вже втретє. У змаганнях брали участь хлопці дев'яносто п'ятого року народження і молодші у восьми вагових категоріях. У наше місто з'їхались спортсмени із усіх регіонів України.
Все добре, учасники готові боротися. Організатори дуже добре все, під, під, все зробили, все організували. Хороший уровень.
Вперше до Тернополя позмагатись приїхали польські борці. Сподіваються, що відтепер їх участь у турнірі пам'яті Євгена Ворка стане традиційною.
Pierwszy raz jestem na Ukrainie na takich zawodach, no, na juniorach, tym bardziej na, na tej grupie wiekowej.
Вперше в Україні із клубом на таких заходах, на такій віковій групі. Дуже задоволений рівнем змагань, високий рівень.
Ten poziom no, dla mnie, dla mnie wysoki, no moi tutaj walczą ci chłopcy, ale, ale jednak troszkę wasi, wasi lepsi.
Дуже важко, але хлопці з клубу борються. Дуже добре підготовлені і дуже технічні борці з України, високий клас підготовки.
Poziom, no wiem, wiem o co się biją ci chłopcy, także.
Впевнений у тому, що завдяки цьому турніру Україна почує імена нових видатних спортсменів, старший тренер національної збірної команди України із греко-римської боротьби.
Соревнования являются отборочными на чемпионат мира, который будет проходить уже в следующем месяце в Бразилии. Э, Уровень очень высокий, э, конкуренция серьезная, то есть ребята борются за путевки э, на серьезнейшие соревнования. То есть э, молодежная борьба, она в принципе недалеко от взрослой. И я думаю, те ребята, которых мы увидим в Бразилии, может быть, мы и увидим э, на Олимпийских играх там же в Бразилии.
Здійснення оцих спортивних їхніх планів. Хочеться, щоб сьогодні дійсно прапор України майорив і за межами, як то кажуть, не тільки Європи, а кругом по світу.
Ternopil завжди славився своєю борцівською школою. Ternopil завжди були чудові борці, і нам дуже приємно, що такі змагання такого рівня в черговий раз відбуваються в Тернополі, стають доброю традицією. Боротьба – це спорт, який виховує силу духу, силу волі, сильне тіло. Боротьба – це спорт сильних людей. А нам, українцям, сьогодні як ніколи потрібно бути сильними, щоб здобути своє гідне місце на карті світу.